Завдяки успішному тендеру Європейського об'єднання територіального співробітництва «ТИСА» українські біженці, які тимчасово оселилися в місті Кішварда в Угорщині, мали змогу пройти курси з вивчення угорської як іноземної мови.
Почалася на цих угорських курсах займатися з кінця вересня. Нам дуже сподобалися ці курси, вони були дуже пізнавальними для нас. В подальшому ми багато практикувалися, вивчали багато літератури, читали, писали. Дуже були приємні вчителі, які завжди нам допомагали, завжди підтримували, якщо щось у нас не вдавалося з першого разу. Тому я хочу дуже подякувати за ці знання, за цей такий ввідний курс угорської мови, який дає цю головну базу в подальшому для моїх знань в житті.
В об'єднанні «ТИСА» впевнені, що дуже важливо забезпечити можливість для українських сімей, які прибули до міста, вивчити угорську мову. Прекрасною можливістю для цього стала програма Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини «Вчимо разом угорську», яка складається з курсів вивчення мови на різних рівнях. У місті Кішварда курси з групою з сорока осіб почали у травні минулого року.
húsz éves kortól hetven éves korig voltak tanulóink, akik heti kétszer akár vagy online, vagy pedig jelenléti oktatásban vettek részt, és a tanáraik azok Budapestről érkeztek őket oktatni.
Учасники курсів віком від двадцяти до сімдесяти років. Для них проводилися уроки два рази на тиждень. Долучитися можна було як в очній, так і в онлайн-формі. Викладачі приїжджали з Будапешта. Перший етап курсів завершено і сподіваємося, що незабаром ми зможемо запустити наступний.
Ennek a tanfolyamnak a, az első része lezárult, és nagyon reméljük, hogy hamarosan el tudjuk indítani a következő kurzust is.
Для тих людей, які прибули до нас з України, дуже важливо, щоб вони вивчили угорську мову, адже вони зможуть влаштуватися на роботу за своєю професією тільки тоді, якщо володітимуть цією мовою.
A térségünkbe érkezett menekültek és áttelepültek számára nagyon fontos az, hogy megtanuljanak magyarul, hiszen csak úgy tudnak elhelyezkedni itt a szakmájukhoz megfelelő munkahelyen, hogyha beszélik ezt a nyelvet.
Угорська нелегка мова, тому якби їм довелося її вчити самостійно, то це було б дуже складно. Саме тому це була чудова можливість для них, але так само це була можливість для тих, хто долучався до уроків в онлайн-форматі.
Sajnos nem egy egyszerű nyelv a magyar nyelv, így nagyon nagy nehézség számukra, hogyha ezt önállóan otthon kellene megtanulniuk.
Завдяки цьому були й такі люди, які долучилися до курсів із Закарпаття.
Így nagyon nagy lehetőség volt számukra.
Підручники для учасників курсів забезпечили на безкоштовній основі. Організацію технічних умов та координацію освітнього процесу взяло на себе Європейське об'єднання територіального співробітництва «ТИСА». До попередньої оцінки потреби в таких курсах долучилися представники громадської організації «Карпатський дім» та культурне товариство «Варда».